Від ранку влучання у Мирівській громаді. Масштаби руйнувань в РВА уточнюють. Вихідними ж в Нікополі окупанти вбили людину. Загиблий 57-річний водій вантажівки. На неї окупанти прицільно скинули боєприпас із дрона. Виживають під постійним ворожим вогнем. Про життя у зоні бойових дій розповіли нікопольці. Що допомагає триматися та чому не виїжджають попри загрозу. Дочекайтеся наш репортаж. В районі тим часом завершують будівництво магістрального водогону. Насосні станції готові на 99%. Коли подадуть питну. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Із загрозою артобстрілу та вибухами почався ранок на Нікопольщині. Сигнал тривоги лунає у низці населених пунктів. Нині відомо про влучання у Мирівській громаді. Наслідки РВА уточнюють. Натомість ввечері окупанти били по Нікополю, Покровській та Мирівській громадах. Цілили з артилерії та градів, скидали снаряди із дронів. Люди не постраждали, пошкоджене підприємство. Там вибиті шибки, потрощені автівки та будівлі. Загинув 57-річний чоловік. Вчора вдень окупанти скинули вибухівку з безпілотника просто на вантажівку. Загиблий водій був всередині. Атака прийшлася на територію одного з підприємств. Пошкоджені будівлі, потрощені автівки. 11 ударів безпілотниками та безкінечні артобстріли. Ворог не полишав район у спокої і в суботу. Весь день бив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Пошкодив 15 приватних будинків, господарські споруди, лінії електропередач та автівки. Люди не ушкоджені. Виживають під вогнем. Нікополь щодня ворог атакує з артилерії та дронами. Нещадно б'ють по інфраструктурі та житлових будинках, де місцеві беруть сили, аби не полишати рідний дім. Репортаж наших кореспондентів.
Мене в сусідньому домі підкинуло і бросило на пол. Я лазила рачки і кричала не своїм голосом. Так було страшно, дуже страшно.
Пані Любов згадує один із ворожих обстрілів Нікополя. Жінка мешкає на береговій лінії. До будинків сусідів, ділиться, прилітало вже не раз. Нині жінка – єдина мешканка на всій вулиці.
Я тут зараз навкруги нема нікого. А ще я кормлю тих собак, що залишилися біля цих хат. У мене їх 6. Я кожен день варю і кормлю. Знаєте, собаки лучше людей деяких, наших сусідів.
Одного разу, згадує Любов, окупанти влучили і в її оселю. Тоді, каже, вижила лише завдяки тому, що снаряд не розірвався.
Я бачила оцей верх, який устряв там у землю. От, ну, потім ми визвали МЧС, і вони винесли його. Ну і потім мені Зробили кришу і все, але ж її знову пошкодило.
Утім, виїжджати попри постійну небезпеку жінка не хоче. Каже, потрібна своєму будинку та 6 підопічним.
Якщо Господь Бог оставив мене жити, значить, я нужна тим шістьом собакам. І буду дома, і буду тут, і буду кормити собак, і буду ждати, поки тих. В мене нема слова їх назвати, поки вони підуть від нас. Буду ждати.
За час Великої війни у Нікополі окупанти понівечили понад 4 тисячі приватних будинків. Утім, місцеві на зло ворогу продовжують відновлювати оселі. Їх, кажуть, не зламати та не залякати жодним терором. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поверенко. Про Нікополь. 18 вбили, ще 87 поранили. Це втрати цивільного населення Марганця за 2 роки Великої війни. Під безперервним вогнем місто від 12 липня 2022 року. За цей час окупанти понівечили понад 2,5 тисячі будівель. Пошкодили 21 заклад освіти, чимало приватних будинків та багатоповерхівок. Загалом в районі, за даними РВА, від початку повномасштабної загинули 68 людей. Ще близько 400 травмовані. Перебувають далеко від дому, але думками та серцем лишаються із ним. У роковини повномасштабної нікопольці у різних країнах світу нагадали про терор рідного міста. Містяни, які тимчасово проживають у Німеччині, США, Іспанії та Туреччині, долучилися до масштабної акції «Stand with Ukraine». Кажуть, головна мета таких заходів – привернути увагу до України і до того, що війна триває і нам дуже необхідна допомога. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Незабаром будуть із водою. Будівництво водогонів для Нікопольщини на фінальній стадії. Про це повідомляють у Мінінфраструктури. На ділянці Марганець-Нікополь-Покров змонтували вже 98% труб. А на Запоріжжя Томаківка-Марганець на 99%. Аби було стабільне водопостачання, мешканців Нікополя просять вчасно сплачувати за питну. У міській раді зазначають, Нікополь-водоканал працює безперебійно попри складну безпекову ситуацію та постійні обстріли. А від коштів за сплату послуг напряму залежить стабільність роботи підприємства. Тож всіх містян просять зняти показники з лічильників та негайно розрахуватися за спожиту воду. А для адаптації демобілізованих та їхніх родин у Нікополі запрацював центр помічника ветеранів. Там допомагають оформити виплати та статуси, знайти роботу та навіть психологічно адаптуватися до цивільного життя. Як працюють та скільки проблем вже вирішили – наш наступний матеріал.
До офісу помічника ветеранів прийшов пан Юрій. Чоловік допомагав у звільненні Херсонщини. Трохи більше року тому демобілізувався за станом здоров'я. Згадує, коли повернувся до цивільного життя, зіштовхнувся із бюрократичними проблемами.
Прежде всего, это получение статуса участника боевых действий. Это довольно сложная процедура. Для получения этого статуса необходимо собрать определенный пакет документов. Мне нужна была консультация, я обратился именно сюда. Так что мне рассказали, какой пакет документов необходимо собрать и что необходимо сделать для получения этого статуса.
Допомогу тут надають ті, хто сам пройшов пекло демобілізації. Пан Сергій з армії звільнився за віком. Тоді, згадує, самотужки розбирався із проблемними питаннями. Ділиться, не вистачало поради більш досвідчених товаришів, тож вирішив сам стати таким помічником.
У нас було навчання, отримали ми <clears throat> сертифікати по цій спеціальності. Трошки там юридичної, такі, ну, більше всього це психологія. Щоб ми могли спілкуватися з людиною, тому що люди різні.
Проєкт допомоги демобілізованим у 2023 році запровадив уряд. У Нікополі помічники ветеранів вийшли на роботу із грудня. Відтоді вже допомогли 61 військовому.
Багато людей, які, ну, особливо з інвалідністю, їм важко ходити по всім там підприємствам чи ще там куди те саме, звертатися за допомогою. Вони до нас прийшли тут краще. Ми розказали, він тут вже оформив всі документи, йому допомогли, і він знає, куди далі піти.
Крім допомоги із документами, ветерани Нікополя можуть отримати і психологічну підтримку. Пані Світлана – кризова психологиня. У офісі помічника ветеранів працює на волонтерських засадах. Каже, найкраща оплата для неї – вирішення проблеми захисників. Нині у жінки тут лише два постійні клієнти. Надалі, сподівається, їх буде значно більше.
Загальна порада одна – звертатись до психологів, не боятись їх і працювати з ними як можна чаще.
А от у Центрі розвитку дорослих започаткували власний проєкт по реінтеграції ветеранів та ветеранок. Втілити його в життя, каже керівниця, допомогли благодійники з Німеччини. Підтримали ідею і у міській раді. Запустили курс у грудні.
Наш проект є таким викликом, платформою для створення для ветеранів, ветеранок, сімей загиблих воїнів простору освітньої, психологічної, юридичної, професійної допомоги.
У центрі надають юридичну, психологічну допомогу, консультують по зміні професії та проводять арт-терапію. Найбільше зосередилися на допомозі жінкам, які чекають своїх захисників з фронту, аби ті могли бути надійним тилом. Нині на арт-терапію прийшли дружини, сестри та матері військових.
Ми повинні вчитися, як пристосуватися і допомогти їм.
І себе зрозуміти, і їх зрозуміти.
За психологічним розвантаженням сюди приходять і дружини полеглих героїв. Пані Оксана втратила чоловіка ще у 2017-му. Він загинув на фронті, прикривши собою 19-річного побратима. Говорячи про свою втрату, жінка і досі ледь стримує сльози.
Мій чоловік загинув і трішечки якби надкололося все взагалі в житті. І потрібно було пережити це і жити заново, по-новому. Ну і кожен раз з цим <laughs> питаєшся справитись, це дуже тяжко.
Оксана додає, саме такі курси та спілкування найкраще допомагають триматися та не впадати у відчай.
Психологічні курси, і спільнота, і взагалі, коли ти потрібен, це дуже допомагає. І я всіх прошу долучатися, щоб люди не боялися висловити свої думки, поділитися, прийти зі своїми питаннями сюди, бо в цьому центрі є психологічна допомога, юридична.
Відвідати тренінг освітнього центру можна за попереднім записом. А до офісу ветерана зі своїми питаннями можна звертатися з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Номери для консультації зараз на ваших екранах. Катерина Нічик та Сергій Гончар про Нікополь. Третій за час Великої війни освітній простір для дітей відкрили у Нікополі. Він розрахований на дошкільнят та дітей шкільного віку. Там із малечею займаються досвідчені фахівці. Все, аби надати дітям психологічну підтримку, соціалізувати їх та надолужити освітні втрати. Якщо ви хочете записати дитину до освітнього простору, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Мій брат досі у полоні. З такими словами гімнастка з Нікополя розгорнула прапор Азову на змаганнях у Дубаї. Вікторія Богачова, сестра полоненого бійця Азову, здобула 3 медалі на міжнародному турнірі з художньої гімнастики. Дівчина стала чемпіонкою у вправах з обручем, отримала срібло у багатоборстві та за виступи з булавами. Під час змагань вона продемонструвала прапор бригади, щоб нагадати світовій спільноті про поневолених азовців і, зокрема, про рідного брата. В такий спосіб, каже, привернула увагу до полонених, аби про них пам'ятали в Україні та світі. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.